Друзі, привіт! Як завжди, дуже рада вас бачити. Я вибачаюсь, трохи випала із YouTube, тому що в світі останніх подій в Україні було просто неважливо знімати. Це була така, знаєте, мить вшанування всього того, що останнім часом трапилося. І такі моменти просто не знімаються, коли багато людей гинуть, коли таке горе трапляється в країні. Просто лише можеш молитися і переживати втрату з усіма іншими. Але ми з вами українці, ми з вами сильні, ми з вами непереможні, і нам треба повертатися до життя. Нам треба жити заради наших дітей, заради всіх, хто навколо нас, тому що кожен з нас є великою підтримкою для інших. Разом ми сила. Тож, вшанувавши пам'ять загиблих, ми продовжуємо з вами буденне життя в молитвах за Україну, в постах і в чеканні на перемогу. Сьогодні вам коротенький такий апдейт із ферми. Все в нас добре. Як бачите, всі вони нас їдять, всі задоволені. Гуси, кури, кози, всі щасливі. У нас після дощу іде легенький такий сніжок, як ви бачите, але вже встигло нам все замочити, залити, і було б не так вже і погано, щоб воно все примерзло і нарешті не було багнюки, бо багно я не люблю. <laughs> Я думаю, що ніхто його не любить. От, в нас є маленька новина на фермі. Ми отримали для своєї качечки, отої біленької, яка дуже любить обійматися і цілуватися, ми отримали для неї чоловіка. Другу половинку, так сказати, і зараз я вам його покажу. Ось цей красень і його брудненька жіночка. Це він ловить сніг. От, намагається зловити сніжинки, бавиться з ними. От.
Отакий от гарний красень. Вона, звичайно, дуже щаслива. От. Разом їм вже зовсім не сумно. Наша зграя прийняла його доволі тепло, і все у нас гаразд. Так, ще ми отримали от таких от півників. Одна моя знайома віддала мені своїх півників. Оці ось зозулясті, як ви бачите, маленькі такі, меншого розміру. Це бентам півники, кохіни. От то ще в нас є отакі півники. Я зараз підшукую їм новий дім, можливо, хтось шукає, тому що вони справді від чистої породи і може людина якась хоче, якийсь воно потрібно, і хтось не знає, де взяти, а я от маю. Цей маленький біленький хуліган — це теж від неї. Це вже американа, ті, які несуть голубі яйця. Тож в нього дуже гарні гени. От, але він, бачите, маленький. Тож яйця будуть, звісно, маленькими. Кролі теж живі, здорові, все з ними добре. Зима дуже м'яка. Та й вони взагалі такі, що не бояться тієї зими. Ось наші крольчата вже підросли, ті, які у нас були сюрпризом. От, то все в них добре. Всі живі і здорові. Так, це мої новозеландські білі. Наїли собі вже шийки, готові до весни. Цього року хочу спробувати незвичайний спосіб вирощування молодняку. Він називається на випасі. Ну, подивимось, що в мене вийде. Для цього треба зробити особливі такі кліточки для вигулу переносні. Ну, будемо дивитися, будемо вчитися, то все вже лишимо на весну. Зараз буду займатися трошки іншим. Так, поки зима, розшукую собі ще гусей, тому що маю бажання розводити їх. Бачите, як вони згодні зі мною, перекрикують усе горло. Мені треба хоча б, щоб 10 в мене було. Тому що гуси, вони насправді найвигідніші тварини на фермі, птахи, через те, що вони їдять траву найбільше. Влітку їх навіть можна не підгодовувати. Кози також живі, здорові. Ось привіт весь Джошу. Дівчатка наші вже круглішають, як бачите, готуються до березня. В березні чекаємо на козляток. Дай Боже, щоб все було добре. От.
Ось такі наші гарнюні. Всім великий привіт від Одети. Так? Ще отакий дістався мені красень. Це теж з маленьких. Дуже любить чомусь, щоб його носили. От, залазить на руки і сидить. О, така гарнюня. Чомусь полюбляє лишатися з козами. Можливо, йому там, мабуть, якийсь інтроверт. Там йому, мабуть, спокійніше. Це його сніжинки дратують. Це його перша зима, мабуть, він не знає, що таке сніг. І отак на це все реагує. Всю роботу я вже закінчила. Всі нагодовані, напоєні, всі задоволені. Ось в мене є такий гарнюня. Друзі, хочемо всіх вас підбадьорити, щоб ви не губили віри. Залишайтеся стійкими, тому що Україна обов'язково переможе. До нових відео, друзі!